Ми з вами не скасовуємо, як багато в кулуарах розповідають люди, що не читали цей закон, що ми скасовуємо триста шістдесят п'яту, триста шістдесят четверту статтю. Я ще раз хочу наголосити, ми жодної статті не скасовуємо. Ми приводимо законодавство України, в тому числі і ці статті, до європейських стандартів. Саме про це сказано, як тут цитували в рішенні Парламентської асамблеї Ради Європи, і про це говориться в резолюціях Європейського парламенту. Тобто ті, хто має особистий зиск від службового становища, ті, хто зловживав службовим становищем, катуючи людей або наніс конкретної фізичної шкоди людині, вони будуть відбувати покарання, вони будуть і далі переслідувати за законом. Але стаття, яка сьогодні існує в сталінській редакції, дозволяє будь-яку людину притягнути, будь-яку людину за зловживання службовим становищем. І вас, шановні народні депутати, коли у тих, хто замовляє політичні справи, буде на то бажання. Саме тому принципово сьогодні привести законодавство України у відповідність до європейських стандартів, а не скасовувати, як тут багато коментують, які статті. Це перше. Друге питання. Перед цим Верховна Rada понад триста голосів дала за спільний проєкт щодо європейської інтеграції. Керівництво, чинне керівництво країни, безумовно, готове йти будь-куди, аби б дали гроші, прокредитувало їх ще продовження повноважень. Але в всякому разі постійно говорить в тому числі про європейську інтеграцію. Мені здається, і тут багато присутніх, не тільки праворуч від мене, але ж і ліворуч, все ж таки реально прагнуть європейської інтеграції і бачити Україну європейською країною, колеги. Але ж просто бажання мати рахунки за кордоном, а тут чинити репресії, так не буде, друзі. Для того, щоб просуватись до Європи, і про це Європа публічно вже два роки поспіль повторює,
Дайте закінчити.
треба припинити політичні репресії. Треба привести кримінальне законодавство до європейських стандартів. І без сьогоднішнього голосування не буде ніякої європейської інтеграції. Тому сьогоднішнє голосування є тестовим для кожної політичної сили, яка присутня в парламенті. Дякую.